Привіт! У йогічній філософії існує концепт ваю або п'яти енергій, які існують в нашому організмі та відповідають за різні процеси. В сьогоднішньому занятті ми будемо робити серію поз ваю намаскар, які балансують всі п'ять енергій ваю у нашому тілі. На відміну від сур'я намаскар, ваю намаскар більш заспокоююча, заземлююча та балансуюча практика. Ми почнемо цю практику в позі на четвереньках, на руках та колінах з трьома колами чакравакасана. Тому поставте коліна на ширині стегон, руки трошки ширші за плечі. Подивіться на свої руки та широко розправте пальці і зовсім трошки розверніть руки до сторін, так щоб вказівний а, палець показував приблизно до кутку вашого а, килимку. І на наступному вдиху ми прогинаємось у спині, тягнемось животом до підлоги, розкриваємо груди, підійміть підборіддя і подивіться вперед. На видиху ми повертаємось до прямої спини, продовжуємо видих і відправляємо стегна до п'ят, чоло на підлозі, руки витягнуті вперед, поза дитини. Наступний вдих, ми підводимось знову в позу на четвереньках. Продовжуємо вдих і прогинаємось у спині, розкриваємо груди, лопатки разом. На видоху ми тепер повертаємось до прямої спини, як ми робили до цього, але цього разу підвертаємо пальці ніг, підіймаємо коліна, відштовхуємо землю від себе і відправляємо стегна назад і догори. Собака мордою донизу, Адха Мукха Шванасана. Ви можете тут позгинати коліна, якщо це ваша перша собака мордою донизу, щоб трошки розім'яти задню поверхню ніг, стегна, литки та сідниці. І на наступному вдиху ми відпускаємо коліна на підлогу. Це було, це було одне коло чакравакасана. Продовжуємо вдих і розкриваємо груди. Прогинаємось у спині, на видиху пряма спина, відпустіть пальці ніг, якщо ви ще цього не зробили. І відпускаємо стегна до п'ят, чоло на підлозі, поза дитини. Тепер на вдиху ми підводимось, поза на четвереньках, і ви вже знаєте, продовжуємо вдих, розкриваємось, прогинаємось, лопатки разом. На видиху пряма спина, підверніть пальці ніг і підійміть, відправте стегна назад і догори. Ще одне коло. Вдих, відпускаємо коліна. Продовжуємо вдих, прогинаємось. На видиху пряма спина, відпускаємо пальці ніг. І на видиху поза дитини. На вдиху повертаємось. Продовжуємо вдих, прогинаємось, розкриваємось. І на видиху пряма спина, підвертаємо пальці ніг. І собака мордою донизу, Адха Мукха Шванасана.
Розслабте м'язи животу, розслабте м'язи обличчя, продовжуйте тут дихати глибоко. Зробіть глибокий вдих і видих через рот. Тепер подивіться до своїх рук. І ми переводимо руки до ступнів. Робіть маленькі-маленькі кроки долонями і переводимо руки аж назад килимку, ступні на ширині стегон, бо, можливо, трошки ширше, зігніть коліна так, щоб руки відпустилися на підлогу і розслабте шию, потягніться маківкою голови до підлоги. На вдиху ми підводимось на половину долоні на підлозі або на гомілках, ноги прямі, груди розкриті. І на видиху складаємося. Наприкінці видиху поставте долоні на стегна, наступний вдих з прямою спиною. Ми підводимось повністю догори. На видиху відпустіть руки уздовж тіла і знайдіть свою тадасана поза гори. Підверніть куприк всередину, так щоб поперек не прогинався. Розкрийте груди, лопатки разом. І ми переходимо до ваю намаскар. Переконайтеся, що ступні на ширині стегон, можливо, трошки ширші, якщо вам так зручніше. І переконайтеся, що ви стоїте позаду вашого килимку. Наступний вдих ми підіймаємо руки над головою, урдва хастасана. І на видиху ми згинаємо коліна повністю донизу, варіація маласани, відпускаємо долоні на підлогу перед собою. Наступний вдих ми переводимо долоні вперед і відпускаємо коліна на підлогу. Поза на четвереньках, ми вже її робили. І на видиху ми підіймаємо коліна, відштовхуємо землю від себе, собака мордою донизу, Адха Мукха Шванасана. Коліна тут можуть бути зігнутими настільки, наскільки вам тут потрібно. Якщо п'яти не дістають до підлоги, це абсолютно нормально. Завжди пріоритизуйте довжину хребту. Наступний вдих, подивіться між рук. І на видиху зробіть крок вперед тільки правою ступнею поміж рук, або ви можете допомогти цій нозі з рукою. Тепер подивіться до своєї лівої ступні, поставте її ближче до себе, так, щоб ліва п'ята була на підлозі. Праве коліно зігнуте. На вдиху ми підіймаємо руки та груди. І на видиху тепер зігніть праве коліно трошки більше, розслабте плечі. Вірабхадрасана один, поза воїна один. Наступний вдих ми випрямляємось через праву ногу і тепер потягніться лівим стегном трошки вперед. Переконайтеся, що стегна тут прямі. Праве коліно залишається зовсім трошки зігнутим. І на видиху ми згинаємось через стегна і повністю нахиляємось донизу, поза піраміди. Розслабте шию, потягніться чолом до коліна. На вдиху ми підводимось наполовину, розкрийте груди, випряміться через хребет. На видиху складаємось, відпустіть долоні на підлогу і ми робимо крок назад правою лівою ступнею, собака мордою донизу.
Тепер поставте ступні ближче одне до одного. І зазвичай для наступної пози мені ще треба поставити ступні трошки назад, щоб збільшити місце між руками та ногами. І на наступному вдиху ми переводимо вагу тіла вперед у планку, плечі над зап'ястями, ступні ближче одне до одного. І на видоху тепер відпустіть коліна на підлогу, потім зігніть лікті, відпустіть груди та підборіддя на підлогу. На наступному вдиху ми підіймаємо груди у маленьку кобру, відпустіть живіт, відпустіть стегна та відпустіть пальці ніг. Лікті показують назад. І на видиху тепер ми відпускаємо груди та чоло. І тепер знову підійміть груди, відштовхніться руками, підійміть стегна, підверніть пальці ніг і підійміть коліна. Собака мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. Давайте зробимо тут вдих і видих через рот. Наступний вдих, подивіться між рук. І на видоху зробіть крок вперед тільки лівою ступнею. Ви можете допомогти цій нозі з рукою. На видоху залишаємося тут. І тепер поставте праву ступню ближче до, до себе. Переконайтеся, що права п'ята на підлозі. Ліве коліно зігнуте. Наступний вдих, підіймаємо груди та руки над головою. На видоху зігніть ліве коліно більше і розслабте плечі. Вірабхадрасана один. Наступний вдих, випрямляємось через ліву ногу. Потягніться правим стегном трошки вперед. І на видоху згинаємось через стегна і складаємось, і тягнемось кінчиками пальців рук вперед і донизу. Праве, вибачте, ліве коліно трошки зігнуте, розслабте шию. На вдиху ми підводимось на половину. І на видиху долоні на підлозі. І давайте зробимо крок назад, собака мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. Тепер знайдіть тут своє зручне положення, коліна зігнуті, відштовхуємо руками землю від себе. Три глибоких вдихи і три повільних видихи. Розслабте м'язи обличчя. Ще один вдих. І видих через рот. Тепер на наступному вдиху ми відпускаємо коліна на підлогу, повертаємось в позу на четвереньках. На видиху тепер великий перехід, ми переводимо руки до колін, відштовхуємо землю від себе і відправляємо п'яти і ступні назад на підлогу. Так само, як ми почали, і підіймаємо руки над головою. Тепер ноги сильні, ступні сильні. На вдиху ми відштовхуємось і повністю підіймаємось до гори. На видиху тепер коліна зігнуті, згинаємось через стегна і складаємось повністю донизу. Утанасана. Розслабте шию, потягніться маківкою голови до не, а, донизу. На вдиху ми підводимось на половину, долоні на підлозі або на гомілках. І на видиху знову складаємо, зігніть тут коліна сильніше, вказівним та середніми пальцями візьміться за великі пальці ніг. І потягніться ліктями до сторін, потягніться маківкою голови до підлоги.
Відпустіть великі пальці ніг. Наступний вдих поза стільця. Уткатасана. Зробіть глибокий вдих, зігніть коліна, наче ви сідаєте на стілець, підійміть груди та підійміть руки над головою. Широко розправте пальці рук. На видиху залишаємося тут і заверніть мізинчики трошки всередину. Невеличка ротація рук, так, щоб розкрити лопатки. Зробіть вдих, щоб випрямити ноги. І на видиху відпускаємо руку вздовж тіла. Тадасана. Ми зробили одне коло ваю намаскар. Добре, тепер без складних переходів я просто вас запрошую у положення сидячи. Випряміть ноги перед собою, проверніть стегна всередину, сідниці назовні, зігніть праве коліно і поставте праву ступню через ліве стегно. Дві опції тут. Ви можете залишати ліву ногу, ногу прямою або зігнути ліве коліно і обернути себе лівою ногою. В цьому положенні переконайтеся, що обидві сідниці рівно сидять на підлозі. Якщо одна з них підіймається, тоді краще випрямити ліву ногу. Якщо спина тут округлюється, ви можете підтримати свій хребет, сісти, сівши на щось, наприклад, на подушку чи на складену ковдру. Права рука за спиною на підлозі, на вдиху ліва рука над головою. Тепер на видиху повертаємо груди та плечі до правої сторони. Ви можете зігнути лікоть і поставити лікоть за праве коліно або обійняти перед пліччям праве коліно. Зробіть тут вдих і на видиху скручування трошки глибше. Можливо, подивіться до правого плеча. Наступний вдих подивіться вперед, потім відпустіть скручування, поверніть груди вперед. Видих. Випряміть праву ногу. І ми змінимо положення. Тепер ліве коліно зігнуте і ліва ступня за праве стегно. Та сама опція, яку ви робили на попередній стороні, або права нога пряма, або праве коліно зігнуте. Ліва рука на підлозі за спиною, вдих, права рука над головою. На видиху скручуємось до лівої сторони і або лікоть за коліно, або обійміть себе. Ця поза називається Ардха Матсьендрасана. На вдиху тягнемось до неба і на видиху скручуємось трошки глибше.
Наступний вдих, повертаємо погляд вперед. Потім відпускаємо скручування, повертаємось вперед, видих. Випряміть ноги знову перед собою. Знову можете провернути стегна всередину. Ви можете тут зігнути коліна сильно, настільки, наскільки вам відчувається потрібним. Ступні напружені, пальці ніг показують до неба. І переконайтеся, що між ступнями є невеличкий простір приблизно на розмір однієї вашої долоні. На вдих ми підіймаємо руки над головою. І на видиху ми складаємо, стягнемось кінчиками пальців рук вперед. І візьміться за гомілки, за щиколотки або за ступні, якщо це доступно. Якщо у вас є поряд а, ремінь або будь-яка стрічка, ви можете обернути ще ступні і взятися тут за стрічку. Тримайтеся за ноги або за стрічку, на вдиху розкриваємо груди, випрямляємось через спину. І на видиху то тільки зігніть лікті і підборіддя до грудей. Ця поза називається пачімотонасана або поза гусенички. Тепер випряміть руки біля вух, на вдиху ми підводимось, стягнемось руками до неба. На видиху відпустіть руки біля стегон. Розслабте ноги. Щоб дізнатися більше про йогічну філософію та зробити окрему практику на кожну з енергій ваю, переходьте за цим посиланням. Дякую вам велике, що приєдналися сьогодні до мене на це заняття. Я бажаю вам гарного дня і ми побачимось з вами у наступній практиці.